В цьому відео ми поговоримо, що ж корисніше – риба чи м'ясо, поговоримо про різницю річкової і морської риби, з'ясуємо зв'язок ртуті та риби і також поговоримо про її вплив на людський організм. Тому додивіться це відео до кінця, буде дуже багато цікавого. Останнім часом все частіше від лікарів і ведучих програм про здоров'я можна почути про шкоду м'яса. Це пов'язано з численними дослідженнями, які це підтверджують. Але що не меншу шкоду для здоров'я людини представляє і риба, мало хто озвучує, а дарма, бо багато хто помиляється, розмірковуючи, що риба – це не м'ясо. Так, в кулінарії ці продукти розмежуються, але ось у біології – ні. Справа в тому, що і м'ясо, і риба – це м'язи тварин, і відповідно вони мають однакові властивості і піддаються ідентичним біохімічним процесам, потрапляючи до нас в організм. Але якщо ви думаєте, що риба відрізняється від плоті свиней, коров тим, що вона вільно плаває у морі і харчується чистою їжею, не піддається впливу гормонів та антибіотиків, то я змушена вас розчарувати. Ті часи давно минули, коли так було, і більше 80% сучасної риби на ринку не виловлена в морі, а вирощена на рибних фермах. Так, такі ферми знаходяться на узбережжі морів, проте риба там живе в клітках і точно так само, як і курі, свині, харчується кормами із антибіотиками і гормонами. Антибіотики вводять у раціон риби, щоб уникнути захворювань, які загрожують їй через скупченість. А гормони, щоб пришвидшити ріст і, відповідно, отримати більше прибутку. Те ж саме стосується не тільки морської, але і річкової риби. Тобто дійсно вільно живущої виловної риби в наших магазинах практично немає. В основному риба теж стала продуктом промислового розведення і, відповідно, має ті самі негативні сторони цього процесу. Як бачите, якщо ви турбуєтесь про своє здоров'я, все ж варто переглянути своє відношення не тільки до м'яса, але й до риби. Але щоб переконатися, що рибу дійсно краще виключити або як мінімум скоротити її вживання, я розкажу, в чому ж її шкода в даному відео. Поділюся небезпечністю будь-якого тваринного білка. А якщо ж ви все ж таки вирішите не відмовлятися повністю від споживання риби, то я порекомендую, яку рибу краще купувати і як її готувати, щоб зменшити негативний вплив, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Перед тим, як детальніше поговорити про небезпеку промислово вирощеної риби, я розповім про шкоду, яку наносить навіть сама чиста риба для нашого організму.
По-перше, в будь-якому випадку риба, перш ніж ми її з'їмо, вона гине, а в мертвій плоті починаються утворюватися трупні яди. Це нормальний природний механізм утилізації мертвих тканин. Тобто трупні яди – це речовини, які допомагають швидше відбутися процесом гниття, і тіло мертвого мешканця водних глибин швидше переходить в, так скажем, органічне добриво для водоростей. Проте для людини, вживаючи м'язи мертвих тканин, трупні яди, на жаль, шкідливі. Вони отрують і забруднюють наш організм. Для знешкодження трупних ядів нашій печінці доводиться додатково витрачати пристойні ресурси, відволікаючись від своєї основної роботи. Якщо ж риба надійшла в організм у великій кількості, то печінка не справляється і, відповідно, відбувається інтоксикація, в результаті якої людина відчуває нездужання і слабкість. Необхідно відзначити, що кількість трупних ядів в рибі багато в чому залежить від часу зберігання продукту. Чим вона свіжіша, тим отрути там утворилося менше, і навпаки. Це є одна з причин кращого смаку свіжої риби, а також її меншої шкоди для організму. Також риба небезпечна тим, що часто є носієм паразитів. Багатьом відомо, що при споживанні риби є дуже висока вирогідність зараження глистами, а також такими паразитами, як лентець широкий і сибірський двовустець. Проникаючи в організм людини, вони присмоктуються до внутрішніх органів і спонукають часто вживати їжу, якою непомітно для нас самі ж і харчуються. При цьому людина годує більшою мірою не свої клітини, а паразитів. Вчені радять обов'язково просмажувати або відварювати рибу, але багато хто стверджує, що навіть варка та копчення не дозволяє повністю знищити паразитів. Наступна небезпека, яка таїться в рибі, відноситься до всіх тваринних білків, у тому числі і до творогу і яєць. Так, тваринний протеїн повноцінний і схожий з білком самої людини. Але це не тільки його плюс, але і мінус, так як для його розщеплення нашому організму доводиться витрачати дуже багато сил, а точніше підшлунковій залозі виділити велику кількість ферменту пепсин. Проте все рівно частина його залишається неперевареною і в такому вигляді продовжує свій рух по нашому шлунково-кишковому тракті, частково всмоктуючись і потрапляючи в кров. А якщо чужорідний тваринний білок не розщеплений до амінокислот, він потрапляє в кровоносне русло, і наша імунна система реагує на нього як на віруси, які також мають білкову структуру. Тобто чужорідний тваринний білок являється антигеном і на нього виробляються антитіла. Відповідно, відбувається відома кожному студенту-медику реакція антиген-антитіло, у результаті якої утворюється гній, а гній – це якраз і є антитіла, зв'язані з антигенами.
Таким чином, мало того, що тваринний білок заставляє відволікатися на нього нашу імунну систему, так ще і необхідно утилізувати гній, який, якщо не получиться вивести повністю, виявиться у вигляді небажаних відкладень у тканинах організму. Наступний важливий аспект – це вплив риби на pH організму, тобто чи закислює, чи залужує вона наші тканини. І тут даний продукт виступає на темній стороні. Справа в тому, що риба, як і інші тваринні білки, сильно закислює. А про наслідки хронічного закислення організму я вже розповідала у своєму минулому відео. Для зручності посилання на нього залишу в описі під відео. До речі, я маю свій телеграм-канал, де публікую багато лайфу, якусь корисну інформацію, меми, тому якщо вам це цікаво, то переходьте за посиланням внизу під відео. Буду рада всіх бачити. При надходженні продуктів з кислотною реакцією в організм для збереження pH балансу організм прагне нейтралізувати кислоти, користуючись лужними елементами з наших тканин. Тобто він витягує кальцій, магній, калій та інші макроелементи з кісток, зубів, волосся і багатьох органів. І це приводить до остеопорозу, карієсу, ламкості нігтів, пародонтозу. Також кисле середовище, що утворюється в кишечнику через домінування тваринної білкової їжі, є надзвичайно сприятливим для розвитку паразитів і грибків. Вони дуже погано розмножуються у лужному середовищі, але вкрай продуктивно в кислотному. Але справа не в цьому. Уникнути проникнення в організм паразитів майже неможливо, можна тільки створити для них непідходящі умови існування. Паразитами страждає 90% населення, але у людей, що часто споживають плоть тварин, паразитам живеться найкраще і повністю позбутися від них при регулярному споживанні тваринного білка нереально. Наступну шкоду риби представляє адреналін. Під час загибелі риби цей гормон у великій кількості виробляється в тілі риб і у вигляді токсичних сполук залишається в її м'язах. Ці сполуки також негативно впливають на здоров'я людини. Ще риба викликає порушення мікрофлори кишечника. Процес гниття – це робота гнильних бактерій, які розмножуються на білковому харчуванні і витісняють корисні бактерії. Корисні бактерії повинні забезпечувати людський організм багатьма корисними речовинами, включаючи деякі вітаміни та амінокислоти. У людини, що споживає рибу, починає переживати гнильна мікрофлора, вона ж і патогенна, а симбіотична, тобто хороша мікрофлора, в свою чергу пригнічується. Такий стан інколи називають дисбактеріозом, і він служить причиною багатьох захворювань. Справа в тому, що без здорової мікрофлори наш організм не може синтезувати багато необхідних вітамінів і амінокислот.
Ще одна шкода сучасної риби в тому, що в ній містяться всі шкідливі речовини, які знаходяться і у воді. Вона живе в настільки забрудненому водному середовищі, що ви цю воду навіть і не подумали б випити. Тому перш ніж споживати рибу, задумайтеся про те, що вона вбирає в себе всі токсичні хімікати, що знаходяться у воді. Деякі науковці з США стверджують, що більшість риби, спійманої у морі, взагалі не підлягає до вживання. Більшість риб накопичують в собі величезну кількість ртуті, і чим вона старша, тим більше ртуті накопичує. Щойно я перерахувала основну шкоду риби, незалежно від умов її утримання та проживання. А тепер переходимо до шкоди риби промислового розведення. Нагадую, вона на сучасному ринку становить 80%. Перша небезпечність – це антибіотики. Вони широко використовуються у промисловому вирощуванні риби. Причини прості. Умови, в яких зазвичай утримується риба, їх складно назвати прийнятними. Тіснота, бруд, відсутність можливості нормально рухатися, погане неповноцінне харчування. Такі умови утримання сприяють всіляким захворюванням. У промислових умовах в рази вигідніше регулярно давати антибіотики, ніж покращувати їм умови життя. Антибіотики переходять у м'язи риби, а потім в організм людини, які її споживають. Шкода антибіотиків для здоров'я людини велика. По-перше, знищується здорова мікрофлора, що створює сприятливі умови для патогенних мікроорганізмів, які швидко пристосовуються до різних видів антибіотиків. Друге, знижується опірність організму до інфекцій при постійному споживанні продуктів, включаючих антибіотики. І третє, знижується сприйнятливість до антибіотиків, що заставляє у випадку захворювання використовувати більш сильні і більш шкідливі для здоров'я препарати. Як бачите, антибіотики в рибі приносять дуже важку шкоду здоров'ю людини. Проте тільки ними не обмежується. Також у рибній промисловості використовуються гормони для швидшого її росту. Кожен кілограм – це прибуток, а час, витрачений на вирощування риби – це збиток. Для збільшення прибутку використовуються як гормони росту, так і статеві гормони тварин. Ці гормони ідентичні до всіх тварин, включаючи людей, і призводять до різних захворювань, порушуючи гормональну рівновагу в організмі. Гормони регулюють діяльність всіх систем організму. Будь-яке порушення гормональної рівноваги негативно позначається на здоров'я, а тривале регулярне надходження ззовні у великих кількостях статевих гормонів здатне не просто принести шкоду, а повністю зруйнувати здоров'я людини. А чим же небезпечні гормони в рибі?
Гормони володіють канцерогенними властивостями і можуть призвести до раку грудей і передміхурової залози. Також гормони викликають алергію та інші аутоімунні захворювання, можуть порушити гормональний баланс, порушать репродуктивну функцію як у чоловіків, так і у жінок. При вагітності вони викликають порушення розвитку плоду. Гормони особливо небезпечні для підлітків, так як можуть порушити нормальне формування статевої системи. І ще при розведенні риби в промислових масштабах має місце повсюдна добавка в корм різних харчових добавок синтетичного походження, які накопичуються в тому числі і в її м'язах, а потім потрапляють в організм людини, що їх вживає. Отже, враховуючи в рибі присутність антибіотиків, гормонів, хімічних добавок, можна зробити висновок, що краще купувати уже дику рибу, аніж вирощену в промислових масштабах. Що стосується приготування риби, якщо ж ви вирішили інколи її їсти, то краще варити. Такий спосіб кулінарної обробки позбавить вас максимально від загрози зараження паразитами і при цьому збереже найбільшу кількість корисних жирних кислот у рибі. А якщо ви станете смажити рибу, і особливо жирні сорти, то розхвалений рибний жир із вашого друга перетвориться на ворога, так як він набуває канцерогенних властивостей при високій температурній обробці. І якщо все-таки вирішите запікати або жарити рибу, то використовуйте найменш жирні сорти, щоб викликаючих рак речовин утворилося в ній менше. І якщо говорити про сушену, в'ялену або просто засолену рибу, то рекомендую не шкодувати солі при її заготівлі, інакше ви теж ризикуєте зіткнутися із загрозою зараження паразитами. А сіль у великій кількості знищує паразитів і їх личинки. Зрозуміло, що сама сіль також шкідлива, але тут треба обирати краще із двох зол. А найкраще взагалі відмовитися від вживання риби у будь-якому вигляді.